Доброго вечора. Ось пічка з нижнім прогрівом або подовом на одну варочну плиту. Вибачаюсь за якість. Слава Україні! Буде можливість, викладу більш детальніше, як я її робив. Вже догорають дрова. Просушу. На цьому об'єкті буду робити ще будинку велику піч. Буду тут жити. Тоді вже пірометром переміряю, як вона прогрівається. Ну, в даний час вона сохне. Можете бачити, цегла мокра. Ось така пічечка вийшла. Цегла Русинія. Всім доброго вечора.